Гарного сім'я, дівчата і хлопці, сьогодні казала, що буде сирна запіканка, все ніяк до неї не дойду. Нарешті все таки я до неї дійшла. Значить, так. Що в мене є? У мене 400 грамів десь є сиру. У мене він такий гарний. Ніжний сир, я колись в Філадельфії робила з його ем, і сметани жирної. Так, тепер. Две лиця сюди кладу. Два яйця. Ізюм намочений. Хто хоче, той не кладіть ізюм. Ізюм я люблю. Тепер дві ложки моя тут ізюм. Дві ложки цукру я кладу, манку. Теж дві ложки в мене тут, щепоточку солі, дві ложки сметани. І оце все діло. Треба блендером збити. а в мене блендера немає, значить я збиваю ось Зараз буду збивати і все в нас вийде. Думаю, що не в кожного є блендер. Зараз ми оце все діло і включу я духовку. Ось такий у мене блендер. Зараз я це діло гарно перетру. І грі духовку 180 градусів. Сьогодні, дівчаточки, на дворі гарно, тепло, сонячно. Не знаєш, за що хватиться. Роботи багато, але ж треба щось і приготувати. А я беру таку формочку, Ко -то, тортовниця, той приберіть тортовницю, кому в чому зручно. У мене така є формочка. І оце діло туди, я зараз все викладу. Тепер оце все я акуратненько викладаю, творогу треба більше і скільки є у мене, от так ще зробимо. І ставлю в духовку 180 градусів десь хвилин на 30 чи то на 35. Треба дивитись. Втома дає свої знаки. Ванілька залишилась лежати на столі. Ну, так добре, нічого страшного. А ще. Бажає, можете потерти цедру лимону, але, якщо чесно, то мені лимон за пасхальні дні надоїв. Так що я не хочу. Вже що буде, те буде. Буде смачно. Дівчаточки, спеклась моя запіканка. Коли я витягла її з духовки, вона була така, гарна. Ну, трохи пригоріла. Я жучуся разом з вами, так що. Не суть дуже, як кажуть, строго, але я зараз скуштую. Ось вот. зараз, зараз. Зараз посмакую. Мені начебто нормально. Зараз буду куштувати. Смак все покаже зараз. Дівчата дуже смачно, чесно, то в мене ще така духовка. Ну, що я вам можу сказати. Але дуже смачно, чесно, Сирники, звісно, відпочивають. Зараз донця віднесу Довольна. Я витягла її, вона така була, знаєте, пухната, я так зраділа, ну трішки там пригоріло. Ну, то таке. Але то воно, я б не сказала, що пригоріло. Гарно зарум'янилось. От. Поки камеру виставила. Підхожу, а вона вже просіла. Ну, дарма. Зате смачно їстися не можу. Не бійтеся. Пробуйте. І у вас все вийде. А я, як завжди, хочу всім побажати миру, затишку. І бувайте всі здорові.